Доброго дня, дітки! До нас сьогодні у гості завітав наш знайомий котик Мурчик і приніс нам м'ячики, щоб пограти у гру. Мій дзвінкий веселий м'яч, ти куди помчав навскач? Голубий, червоний, стій! Не впіймать тебе, пруткий. Дітки, м'ячики під час гри впали у річку, і тепер котик Мурчик плаче. Не сумуй, Мурчику, ми тобі допоможемо. Дітки, давайте разом намалюємо котику Мурчику м'ячики.
А для роботи нам сьогодні потрібні фарби гуашеві синього та червоного кольору. Я їх уже розвела. А також повітряна кулька або м'ячик. Я взяла повітряну кульку, набрала сюди звичайну воду. Дітки, спочатку ми приготуємо ручку для роботи. М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильна я рука, ніби швидка я ріка. Тепер права ручка. М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильною рука, ніби швидка я ріка. Дітки, тепер беремо кульку в праву ручку і макаємо в синю фарбу. Приклали, забрали. Знову макаємо. Приклали, забрали. Знову макаємо. Приклали, забрали. Тепер, дітки, беремо нашу другу кульку та макаємо її у червоний колір. Приклали, забрали. Приклали, забрали. Приклали, забрали. Ось, дітки, які у нас чудові вийшли м'ячики для котика Мурчика. Дітки, ви теж з батьками зробіть такі м'ячики, а котик Мурчик вам дякує.